Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему. Ви дуже часто мені задаєте таке питання, наприклад, ви офіційно працевлаштовані, але тимчасово з вами припинили трудові відносини, тобто ви а, офіційно рахуєтеся в штаті працівників даної установи підприємства чи організації, і вас дуже часто цікавить питання, ви не звільнені, але чи в такому випадку вам е, рахується стаж, який в подальшому вам буде необхідний для того, щоб вам була призначена пенсія. Хочу нагадати, що відповідно до статті двадцять четвертої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, стаж – це період, коли ви підлягаєте загальнообов'язковому державному е, страхуванню. Що це значить? Це значить, е, що обов'язково щомісячно повинен роботодавець або, якщо ви фізична особа-підприємець, самостійно за себе сплачувати податки у розмірі мінімального єдиного соціального внеску. Він у нас становить двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати шість тисяч сімсот гривень. Відповідно, це буде становити одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Тому відразу відповідаю на питання. Ви питаєте, я працюю на півставки, як це буде зараховано? Якщо е, вам ви за себе або за вас роботодавець сплачує єдиний соціальний внесок в мінімальному розмірі одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, то відповідно цей місяць вам буде зарахований а, до вашого повного страхового стажу. Це дуже важливо, будь ласка, контролюйте це питання. Ви можете самостійно зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України та самостійно перевірити кількість років вашого страхового стажу, або ж особисто звернутися до органів Пенсійного фонду та отримати дані персоніфікованого обліку за формою О К сім. При цьому потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код.